REMAXDUMEN пропонує до продажу затишний житловий будинок із мансардою та господарськими будівлями у С М Т Ясіня на вулиці Братів Климпушів. Загальна площа будинку сто п'ятдесят сім квадратних метрів, а земельна ділянка становить п'ятнадцять соток з призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Планування продумане для комфортного проживання, п'ять кімнат, кухня-столова, ванна прихожа, коридор та комора. Додатково є котельня, господарська будівля та погріб. Будинок зведений із шлакоблоку, утеплений, дах металочерепиця. Стан житла готовий для проживання, будинок повністю мебльований, кухня облаштована, усе залишається новому власнику. Автономні комунікації, власний колодязь, септик, електрика двісті двадцять та триста вісімдесят вольт, опалення, твердопаливний котел, електрокотел і пічне. Якщо зацікавила пропозиція, звертайтесь до агентства нерухомості REMAXDUMEN, обирайте житло з тими, хто знає, як зробити покупку простою та безпечною.